На камеру не бризгать. О, Славік детство сповнив, Славік детство сповнив.
Давай мене закупає. Славік!
Ой, як Вітя ниряє.
Славік!
Да.
Славік!
Мазьові грязки, да. Лікуємось грязю називається. А це в нас русалка, яка ховається від цього народу. Тату, піднімаємось? Тат. Хлопці, батько жде, щоб ви його помогли йому нирнути. Що, тато? О! <laughs> А, це моє спасіння телефон, да? <laughs> Хлопці, розмочіть батька, бо він боїться води сьогодні. О, йдуть хлопці, наші спасателі. Тато втікає зразу, або сам розмочишся. Тато, давай. Розмочуйте батька, розмочуйте. Маша, батько купатися не хоче. Тато, може, вже зайдеш в воду?
Хресна, отверни телефон, хай хресний.
Ага, ти знаєш, що він зараз мене в воду кине. Кине, ти думаєш, що він каже, твоє спасіння, твій телефон. <laughs> Зараз нирне.